Як організувати сюрприз своїй коханій людині? Погодьтесь, таким питанням систематично переймаються чоловіки та жінки, які намагаються урізноманітнити власний сімейний побут, порадувати увагою свою другу половинку, висловити ставлення до коханої дружини або чоловіка і паралельно зміцнити сімейні узи допомагають приємні несподіванки, як от хендмейд листівки у техніці поп-ап.
Тобто це така листівка, коли ти її відкриваєш, а оттуда просто отако вискакують е, сердечки, метелики, квіти, усе, е, що викликає задоволення, гарний настрій і відображає наше почуття закоханості.
Як власноруч виготовити листівку, яка точно розбудить у вашої коханої людини трепетні почуття, знає талановита миколаївська майстриня Культурно-мистецької асоціації «Арт-спокуса» Віра Жевнер. Днями на численні прохання постійних читачок Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького її запросили провести тематичний майстер-клас.
Листівка незвичайна, тому що ми використовуємо самі звичайні матеріали. Звичайний клей, папір і крафтовий папір. Ось ми економ-варіант. Той папір, який ми іноді викидаємо, да? А ми сьогодні використовуємо, даємо йому друге життя.
Тож даруймо своїм коханим людям любов, адже серед інших мають місце спогади, які зберігає аж ніяк не пам'ять, а закохане серце. Спогади, які неможливо витерти нічим. Павло Москальов, Олексій Уманський, події Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького.